В результаті у Києві вибрали Черновецького. За що? За кілограм гречки. Ганьба киянам! Притому другий ж раз, а не перший раз. Могли б не знати перший раз, хто такий Черновецький. Але ж він уже був. І обрали. І тепер ми докотилися до того, що обрали Януковича. І він, ми ж не маємо права морально йому сказати, чому ти проводиш антиукраїнську політику. Бо він і перед виборами казав, що він запровадить, дає, надасть статус російській мові, державний статус, що він продовжить перебування російських військово-морських сил на українській території, що він потягне Україну, ну, Ес Ен Де, що він перетворить е, нашу газотранспортну систему в якусь консорціум у загальну власність і тому подібні речі. Він наговорив цього багато. І ми ж бачили, що це антиукраїнська програма до самої глибини. І проголосували. Чому? Та тому, що половина нашої нації, не половина, більше. Ми всі, сорок мільйонів, ми не знаємо своєї історії. У нас, як колись жили при комунізмі під цензурою, так нас влада тримала всі ці вісімнадцять з гаком років так само під цензурою. Бо ця влада